FPV-дрони – це більше, ніж сучасна технологія. На фронті вони є очима, руками і навіть зброєю, яка рятує життя. Тому Кременчуцька громада продовжує забезпечувати військових такими безпілотниками.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо чергову партію FPV-дронів. Ця техніка потрібна хлопцям для того, щоб ефективно вражати ворога і не допускати його до наших позицій. Це сучасна розробка українських виробників, це, звичайно, витратний матеріал і його потрібно якомога більше. Наша громада робить все для того, щоб цієї техніки у хлопців було багато.
У багатьох випадках саме такі пристрої стають вирішальними в успішному виконанні бойових завдань, особливо на складних ділянках фронту. Військові зазначають, що завдяки дронам вони отримують значну перевагу над ворогом.
Бригада хоче подякувати громаді міста Кременчуга за такий вагомий внесок в нашу обороноздатність бригади для ефективного знищення ворога.
Дякуємо ЗСУ за неоціненну самопожертву та відданість у захисті нашої країни. Ви – герої, яких ми поважаємо та цінуємо. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.